З початком війни в Україні ціни на низку товарів суттєво зросли. Гречка, сіль, сода, золоті яйця. Вже майже місяць піднімається ціна на цибулю з 30 до 50, досягши максимуму за всі роки. Наразі на неї спостерігається високий попит, площі посівів значно зменшилися, а її запаси в деяких українських господарствах вже вичерпалися, пояснюють аналітики. І це ще не межа, говорять продавчині міського ринку «Асорті», бо закупівельна вартість зростає чи не щодня.
Цибулька 50.
Цибулька вже 50. Чого така ціна сьогодні?
Как нам объяснили, связано с тем, что очень много пропало, переборка идет, свет платят фермеры, людям за чистку, переработку платят. И лука очень мало. С нашей Бессарабии на Киев, на Харьков. Раньше Херсон был, сейчас Херсона нету. Вот. А вырастили мы практически.
Тобто мало посійне і важко зберігати.
Да.
Люди беруть, як зараз беруть?
Ну, немножко нервничают. Две штучки, три. Ну, бывает, ну, самым тяжело это пенсионерам нашим. Самое сложное — это они. За пенсию не наберешь лука себе. Это понятно.
Ціна на лук.
50.
Чому така, як ви вважаєте?
Тому що я беру його на оптовом 43 на сітку, виходить. Заплатила за те, що мені привезли, воно мені виходить. Плюс пакети, столи. Отак ми стоїмо.
Як реагують покупці?
Возмущаються. Будемо картошку їсти, капусту будемо їсти. То, що подешевше. Аби був мир, і здоров'я було, і благополуччя, щоб тишина була. Вот це саме головне.
Сімейним підрядом багато років на ринку працює подружжя Федір і Людмила. Важко торгувати в цей час, зазначають вони. Вартість закупки на овочі висока, а у людей брак коштів.
Понемножку берут, на что позволяет их пенсия. Нам тоже очень тяжело брать, закупка очень дорогая. Но я слыхала, что будет, это не конец, будет дороже.
Тобто у кого є можливість, можна ще трішечки запастися, так?
Да. А у кого нету? Я, допустим, беру вот такое, что-то такое додому. А хорошее мне <laughs> надо продавать, чтобы заработать.
Вам же жити треба, і нам треба жити, і діткам, і внукам. Всі хочуть жити і хорошо жити. Хочеться, щоб люди покупали все подешевле, а воно виходить, що, розумієте, це ж війна, воно должно бути дешевле. А воно все подорожає, дорожає, дорожає. Ну куди це годиться, цибуля 50 гривень? Що це?
От у це время, в воєнне время цибуля 50 гривень.
Ну, нас в основном Херсон выручал.
Будемо надіятися на краще. Всім здоров'я, вам злагоди, миру вашій родині. Наближається весна, сезон городини, тому для заощадливих господинь, які готують сани заздалегідь, в продажі є цибуля-сіянка, гарбажійка.
Цибулька 90, 80, вот такая цена.
Розсадна, да?
Да.
А ту, що ми вживаємо?
50. Бо його нема?
Немає, да?
Нема.
Як реагують покупці?
Недовольні.
Як беруть? Як зараз об'єми знизилися продажі?
Да, ну да.
По декілька штучок.
Декілька штук. Да.
Про запас придбає розсаду Олена. Цибуля на власному городі тогоріч вродила добре, тому і зараз готується до наступного сезону, аби були заготівлі і ціни на овочі не били по гаманцю.
Спрашиваю, почем рыбажика, чтоб только потеплеет, и надо будет садить цибулю.
Коли традиційно садите?
Как только перепашут мне огород.
А вродила минулого року у вас?
Да.
Зберігли? Чи є власна? На горищі чи де ви ховаєте?
Не, сейчас оно у меня в ящику есть там такая крупненькая, чуть крупнее, чем это, чтоб на еду, ну, на зеленую. А арбажику пару килограмм куплю, чтоб посадить.
Що б хотілося побажати усім акерманцям, мешканцям міста і взагалі українцям всім?
Всем здоровья, мира на земле, и чтобы быстрее это все закончилось. Переживаешь хоть, у меня тоже сын там, хочется, чтобы все это закончилось и чтобы все вернулись домой живыми и здоровыми.
Так люди підходять, і немає можливості купити у людей, денег немає. Буває, дві-три цибульки беруть, буває, кілограм беруть. Буває, спросили і молча уходять, і нічого не відповідають. Ну, я вже знаю, що люди самі підходять, є некоторі возмущаються. Ну, що зробиш? Ну, їсти треба, жити треба. Головне, щоб був мир, а це саме головне. Так прорвемося.
З овочевими пакунками поспішає до своєї господині Михайло Михайлович. В своєму поважному віці має добре почуття гумору. Що купили? Лучку, бачу, взяли, да? Бурячку?
Морква, буряк, лук. І все.
Для дому, для господині, чи ви сам собі господар?
Ні, у мене господиня є. Старенька, правда, ну, молодшої нема.
Як її звати?
Валентина.
А скільки вам років?
80.
О, ви молодець, гарно тримаєтесь.
Та ви що?
А як
А оце ж шукаю молодичку, ніяк не можу знайти.
І що? Ніяк?
Ну хто клюне на такого вже?
Ринок – це таке місце, де можна все знайти.
Все, дякую.
<laughs> Навіть молодичку. <laughs> Дякуємо вам. Отак з клумаками продуктів, на що вистачило коштів гаманцю, з гумором, з бажанням жити у мирній країні поспішають додому акерманці. Життя триває тут і зараз. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.